На дворі ще тільки початок листопада, а вже якось зимняно, прохолодно, а місцями прогнозують навіть снігопади. Але ходити і їздити якось треба, тож будемо думати і утеплюватись. Є в мене ось такий донор, рубашечка, вона в принципі всередині тепла, але буде ще тепліше. Також нам знадобиться карбоновий кабель 12К. І живити це все ми будемо від акумуляторів 6S, 1P, 2P, немає різниці, чим більше, тим довше буде тримати. Обрав я їх через те, що в деяких колах вони поширені, хто знає, той знає. От. По розрахунках у мене є минуле відео, хто його не бачив, кому цікаво, можете подивитись, посилання залишу тут, а всім іншим ну ж бо до роботи. Розрахунок для акумулятора трішки ускладнений тим, що він має різну напругу при різному стані заряду. Якщо ж він розряджений, це 18 вольт, якщо він заряджений, це 25 вольт. Діапазон доволі таки немалий, тому й потужність може трішки варіюватися. Виявлено, що на відрізку від 1 до 1,5 метрів потужність складає приблизно від 10 до 15 Вт. Тут у мене три таких відрізки, тому максимальна потужність буде складати 45 Вт. І ось такого акумулятору 6S 1P 22 вольта 4000 мАч має вистачити на 2 години. Більше акумулятор, більше годин. Можна, звісно, і 4 дроти використовувати, температура буде більше, можна отопити більшу площу, але тоді вже і час буде зменшуватись. Я розрахував, що це буде найоптимальніший варіант. На жаль, доведеться погратися трішки з ниткою, оскільки інших якихось цікавих варіантів я не знайшов, тому буде ось так. І вирішив, що якраз таки всередині, саме ближче до тіла, це буде ефективніше, оскільки вся рубашка буде грати роль великого такого ізолятору. І при меншій потужності ми зможемо отримати більше ефективності. Довжини в 1 метр не вистачає для якихось нормальних маневрів. В ідеалі я планував звідси кабель привів і сюди ж його вернув. Тут все підключив і тут у нас все тримається. Але, на жаль, довжини в 1 метр для таких маневрів не вистачає, тому доведеться проводити звичайний мідний кабель десь всередині, тому що ж він не гріється, нічому йому не буде. І тоді вже підключати, і все буде працювати. Пробно вже підключив акумулятор, вдів подивитись, де прогріває. В принципі, все чудово, спина, поперек прекрасно, ліва сторона біля серця чудово, по правій трішки гірше, тому що все-таки не вистачило довжини. Прогріває непогано. Один мінус: рубашка дуже вільна, великий повітряний карман, він його передається тепло не дуже добре. Тому ідеально було б, щоб щось було поплотніше, тобто по розміру було поменше. Тоді було взагалі чудово. По замірам 1,8 ампера, з тим, що баночка на 4000, в принципі, як я розраховував, 2 години має пропрацювати. По температурі не більше, не менше, прям чудово. На вулицю чисто так в ній, звісно, не вийдеш, але підтримувати температуру навіть в якійсь бездіяльності вона буде нормально. Ось так уже виглядає прошита рубашечка. Нічого не болтається, в принципі, нормально, протягнуто і буде гріть.
Я поїду тестувати свій новий виріб, а ви, кому було цікаво і корисно, підписуйтесь на канал, тисніть лайки і чекайте нові відео. Думаю, щось буде точно. Стій, забудь все, що я казав до цього. 40 Вт – це дуже багато. Якщо зверху є якась кофтка, куртка, це дуже багато. Воно вивезете з будь-якої ситуації. Пішов, провалився під лід, намок, холодно включив, воно і висохне, і зігріє, і взагалі чудово. Але таких ситуацій не дуже багато, тому це не актуально. Я зараз живу на 4S батареї, це приблизно вже у мене 15-10 Вт, і це прям ідеальна комфортна температура. От в побутовому режимі, коли зовні 13 градусів, ось так можна жити. Тобто можна більше, якщо ви ходите на вулицю, але ось так. Оскільки я перешивати рубашку не буду, тому я встановлю DC-DC перетворювач, який зможу регулювати потужність в залежності від сезону собі. Але я перерахував по новій потужність, і для того, щоб використовувати 6S батарей, як і планувалося, потрібно 1,80 м 2 метри один контур кабелю. Три контури, тоді буде така потужність, як нам і необхідно. Бажано ближче до 2 метрів. І заодно, оскільки ми зменшимо потужність, і час роботи у нас значно збільшиться. Якщо раніше ми від такої батарейки могли працювати 2 години, то тут час збільшиться в 2, а то й 3 рази. Тобто можна спокійно підняти час роботи до 5 годин. Ось так. Хто додивився, буде в курсі, тому отак.